Я отримала Ausweis i Reisepass. Настав цей день.
Поздравляю вас с гражданством и с получением документов немецких.
Дякую.
Теперь вы почетная гражданка Германии.
Ми вже вдома. Як ви бачили, щойно я отримала Ausweis і Reisepass. Мені казали, що приблизно через 6 тижнів, але пройшло рівно 4 тижні. Я перевірила статус, де знаходяться документи. Коли здаєте на Ausweis і Reisepass, то дають теж номер і кажуть, на яку сторінку зайти і де перевірити статус. Тобто, так як ми відстежуємо пошту, так, що там віддали в друкарню, потім повернувся сюди, там в головному офісі, там, там. І можна відстежити. І ми вчора подивилися, і ми одразу зробили, і так вийшло, що так одразу був термін. Взяли сьогодні на 8:30, поїхали, Олег вдома. Ми разом, так нам пощастило, <laughs> що разом він був при цьому. І забрала я документи. Віддавала мені документи та ж сама жінка, що дискутувала зі мною за мій український підпис. Я розповідала, там є відео, здається, і два відео, де я розповідала цю історію про мій підпис, що не хотіли прийняти мій підпис, яким я підписуюсь уже багато років. А потім все-таки мене знову викликали. Я написала на мера міста, я написала і до них там, і написала в міграційну службу, до того чоловіка, який давав мені громадянство, вручав мені свідоцтво про громадянство. І взяли мій підпис, але насправді та жінка ще в перший день вияснила, коли я приходила перший раз, коли вона не хотіла приймати в мене цей підпис, а я сказала, я дізнаюся, що до вас прийду. І вона тоді після нашої розмови вияснила, і вона до мене телефонувала, вона до мене писала, але я не бачила. А в цей час, поки я не бачила, я вже понаписувала листи швиденько, а потім вона знову до мене через кілька днів, бо були вихідні, і вона в понеділок вранці о 7 ранку. О 7 ранку вона вже телефонує, що прийдіть, ми візьмемо ваш підпис. Я сьогодні, коли вона мені вручила, вона мені каже, що Бачите, такі ситуації бувають, і ми всі працюємо в стресі і непорозуміння. І я теж їй кажу у відповідь, що перепрошую, що я так швидко відреагувала з цими листами, понаписувала. Дуже вам дякую. І, ну, сталося, як сталося. І подякувала їй і вийшла. Отримала і я щаслива. Я щаслива, тому що насправді це відкриває багато можливостей і, звичайно, я хочу подякувати насамперед своєму чоловікові, бо якби не він, то я не знаю, як би склалося, і де б я зараз була, і чи отримала б я тієї чи іншої там країни документи, тому що я колись вийшла заміж, в нього громадянство Німеччини. І, звичайно, насамперед я вдячна йому, що так, крок за кроком. Звичайно, я виконала всі умови, так, які потрібні для громадянства. І ось цей день настав. Тож вип'ємо за це кави.
А?
Га? Олежик прийшов. Олежик ходив ще до магазину. І я, ну як же ж?
Я сейчас еще скажу этот.
Куди ти йдеш? А, в Екшен. Олежик кави не п'є, солодкого не їсть. Він дуже взявся за здоровий образ життя. А я зараз вип'ємо кавки, молочко, тут горішки. Може, ти будеш? Олежик, може, ти кавки? У нас є без кофеїна твоя.
Я потом схожу в Сельгрос.
Зараз?
Ой, Акцион.
А, в Екшен, в Акціон.
Да, добре, давай.
Будеш пити? Тобі зробити?
Да.
О, то вип'ємо разом. Як кажуть, тож вип'ємо за це кави.
Ну, без кофеина.
Я поділилася, що ми ж були, ще раз сказала, що забрала вже документи.
А я сегодня заходил
Це Олежик. Це Олежик, привет.
в биомагазин, помнишь, который ты там смотрела?
Я туди так ні разу не зайшла.
И там такой большой у них ассортимент муки разный, короче, что хочешь.
Угу. Олежик хоче вже пекти хліб.
Да. Я вот взял.
І ягодки. То зараз зробимо кави.
И вот купил, я говорю, дайте мне этот муку семян льна, да?
І ягодки теж до кави. Угу.
Она, к сожалению, кончилась, в понедельник, может, придет. Но я говорю, мне надо там, чтобы меньше этих было, как это, Kohlenhydrate, как это.
Не знаю.
Она мне вот дала какой-то Hanfmehl.
Обой. Habe ich Reis.
Hanfmehl, ну, на вид похоже, что листья марихуаны, смотри.
Зараз покажу. Що це тобі тут дали? Олежику зробила без кофеїна.
Кофеек.
Олежику тільки каву.
Він без нічого.
Я только какао пью, да.
Тому що ти займаєшся, розкажи, кето-дієтою.
Попью немножко. Я решил сесть на кето-диету и на голодание. Я уже вот неделю занимаюсь, мне очень понравилось. Два раза я уже сутки не ел, вообще чувствую себя великолепно, без проблем.
Кава так парує на тебе прям.
Да, и кето-диета, ну, на белковую диету. Вот, безуглеводную диету. Вот, коленгидрат — это углеводы.
Угу. А я? А я виноградик. І молока ти не п'єш. Молока ні. Угу. Та як це так можна так одну каву? Ну добре, в Олега є ціль, він вирішив все, зайнятися здоров'ям, спортом і так далі. А я виноградик.
Я хочу еще успеть хлеб испечь.
Ще, можливо, я візьму одну рафаелку і. Угу.
Может быть, я попробую в духовке.
І горішки. А Олег сьогодні зібрався хліб пекти.
Попробую сделать сперва в этом микроволновке сделаю. А если получится, пойду куплю остальные ингредиенты и сделаю. Крупный хлеб сделаю.
Спочатку в тій маленькій.
Знаете, вот у меня вот эти вот такие сделаю. Две вот такие.
А, отаку манюсіньку, це на пробу.
Да, две, на пробу сделаю две такие.
У нас є такі, ми просто сюди горіхи кладемо, і воно на столі.
Да.
Угу.
Две такие сделаю.
То він вилізе, це ж дуже маленьке.
Не, нормально.
Добре, так як я казала, вип'ємо за це кави.
Ты поделилась с людьми уже, да?
Так розказала. Ну,
Показала?
ти показав, як я виходила з документами.
А, да.
Засняв мене, я навіть не знала. Так, неочікувано. Так сказала, що отримала.
Мгм.
Я хочу вам показати, яку каву п'є Олег. And Coffee Nerd. Як смакує? Смачно?
Как кофе. Не отлично.
Ну, є все рівно різниця.
Чуть-чуть чувствуется, что нету кофеина, да, чувствуется, что нет.
Отличие. Угу.
Тут какой-то минимальный процент остается, мне кажется. Пахнет интересно, как будто...
Олежик заглядає.
Пахнет как будто печеньями.
А дай я подивлюсь.
Не, все увидишь там.
Олежик перший раз робить хліб.
Давай.
Щось вже підгорає.
Фу. Значит, много.
А чого багато? <laughs>
Времени много. Значит, 6 минут, 6 минут.
Висока температура ти маєш на увазі?
Не, я 800 ватт сделал. Ну, первый блин комом, но все равно интересно. Давай.
Можна подивитися?
Да, сейчас достану. Можешь поделиться.
Давай, доставай, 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 бо вже димиться.
Сколько влаги выходит.
Боже, Олежик, пожару наробиш.
Да. Не, ну я еще неопытный. Давай я переверну.
То вийшов добрий хлібець, просто вже почав пригорати.
Ох.
Поки я там готую відео про Arbeitsagentur, попереднє відео подивіться, будь ласка, залишу посилання під цим відео, під влогом. Я зараз монтую відео, що ти тут крадеш? <laughs> То Олег уже знову далі
Хлеб.
Пече хліб.
Хлеб идет.
Випікає хлібець.
Хлеб вот. Семена льна.
Олежик. Люди будуть думати, що та жінка там робить, чи вона щось готує в цьому житті, чи ні.
Сейчас поставил духовочку на разогревку. Ну так, мне нельзя нормальный хлеб, поэтому я пеку такой. Смотри, какие сегодня формочки красивые купил.
У нас тут світло треба, мабуть, вімкнути, бо темно.
Красивые формочки.
Угу. Розкажи нам рецепт.
200 грамм семян льна перемолоть в
Угу.
кофемолке. Ну, получилось у меня 200 грамм муки. Далее 20 грамм конопляной муки, 4 яйца,
А що так багато? А, на дві порції ці?
4 яйца, да, 1,5 ложки разрыхлителя,
Угу. Угу.
пол чайной ложки соли, 200 миллиграмм воды, 40 грамм топленого сливочного масла, специи по вкусу, может кто чеснок добавлять, я добавил этого, как он называется, розмарина добавил, немножко, буквально чуть-чуть. Ну и все, по-моему.
І будемо пробувати скоро.
Все рассказал, по-моему. О, духовка подошла, сейчас будем закидывать духовку.
Угу.
Посмотрим, что получится.
Давай.
Опачки. Духовочка разогрелась. Так, ставим на 30 минут. Ну, вообще 40 надо, но посмотрим, я буду проверять. Могу 40 поставить.
Олег уже вімкнув, я просто пропустила цей момент. Добре, чекаємо.
Посмотрим, что из этого получится.
А тим часом, поки Олег хліб випікає, я тут відео роблю. Можливо, комусь знадобиться. Можливо, хтось перший раз на каналі. Я тут днями... Посвідчення, соціальне страхування. Тут днями звільнилася з роботи, <laughs> подала заяву на звільнення і відео про те, що робити після роботи, як реагували німці на те, що я звільнилася, і чи потрібно реєструватися в Arbeitsagentur, якщо так, то які документи, скільки виплачують і так далі. Можна заглянути сюди?
Можно.
Ну, давай.
Получилось где-то 35 минут.
Угу. Потім будемо пробувати.
Опа. Хо-хо-хо. Я не знаю, когда его вытаскивать, но поднялся он классно.
Такий вигляд, як така макова маса, знаєте, на кутю Олежик.
На халву похоже.
Яка краса! Або на халву. Ой, так захотіла халви тепер я. 100 років не їла халви.
Ну, как бы я проверил этим штучкой, да?
Як гарно. Ага.
Не прилипает ничего. Наверное, готово. Легко проходит.
М'ягеньке.
Подождем, пока остынет, наверное. Горячий.
М'ягесенький такий.
Порезать кусочек.
Олежик тут без мене вже пробу знімає.
Ну.
Все вже не гарячий. Ану. Дякую. Люди, знімаю пробу. Смачно, цікаво. Я не знаю, з чим зрівняти, я ще не їла такого.
Ну, короче, красота.
Солі достатньо.
Угу.
Дуже ситний такий.
Сытный, да. Очень сытный, потому что здесь 4 яйца, сливочное масло. Поэтому очень сытный.
Сливочне масло.
Да. На сливочное масло делал.
Ну, тому зрозуміло.
И 20 грамм этого конопли. <laughs>
Конопля, боже.
Буду
Наркомани на городі ріжуть маковиня.
дальше печь такой хлеб, потому что я другой я не ем теперь. А этот самый то.
Молодець. Дякую, дуже смачно. У нас сьогодні субота, доброго раночку, ми вдома. Олежик уже все, швидко зібрався, іде до магазину.
Иду сегодня в биомагазин. У нас есть вот рядом биомагазин. Я вчера так забежал, купил там яйца и искал муку льняную, да, семян льна. Но сегодня я хочу миндальную муку купить. И у меня есть семена льна, я их перемешаю, вместе сделаю хлеб. Миндальный наполовину с этим. А можно чисто миндальный сделать?
Тут я хочу ще пояснити, Олег зайнявся похуданням, здоровим взагалі способом життя, хліб без цукру, без нічого, або взагалі без хліба. Але не їв кілька днів хліб і заскучав за хлібом, да?
Не хлеб я покупаю. Да, без хлеба плохо, но натуральный хлеб, он содержит много углеводов, который пшеничный, он очень сильно углеводный.
В тебе навіть такі щочки вже такі рожеві, рожеві стали.
А я хочу хлеб безуглеводный, поэтому я вчера испек, вкусный хлеб получился, кстати, посмотрите, очень рекомендую. И там очень мало углеводов, поэтому мясо тяжело есть без хлеба.
Ну.
Поэтому я сам теперь буду печь. Первый раз вчера попробовал, классно получилось. Буду продолжать эту практику.
А я буду займатися прибиранням зараз.
За эту неделю я сбросил кило 800. Тут у меня где-то была запись. Кило 640.
А кіло 600?
Кило 600 я за эту неделю сбросил. Но у меня я начал интервальное голодание. И 2 дня на этой неделе один день я 24 часа не ел, и второй день я ел 22 часа я не ел. Вот. Чувствую себя волшебно.
Добре. Що ти ще купиш? Мені щось купиш? <laughs> Смачненьке.
Ну что тебе купить?
Добре, ні. Солодощів ні-ні-ні. Ми не їмо, не купуємо вже все.
Ладно, я пошел.
Хіба що фрукти, може, виноградика якогось. Може, ці ягоди сині. Борувка по-польську, по-українськи лохина. Олежик прийшов вже з магазину.
Да. Сейчас я очищу, оденусь, я зачту, короче.
Закупився.
Так, тут така чарівна торбиночка. Зараз ми глянемо, що тут.
Сейчас 500 грамм миндальный орех био, то есть органика.
І ти будеш молоти на муку, так?
Да, я подумал, что так дешевле получается. Получается, он стоит нет, 9,49.
Угу. Угу.
Мандаль, 9,49. Это получается 20 евро кило.
Угу.
А если муку покупать, мука стоит 30 евро кило.
Угу.
Так вот.
Так.
Значит, 3 огурка био, здесь полкило. Заплатил за 3 огурка 3,45.
Угу.
Значит, один авокадо 2 евро. Да. Семена льна нашел у них есть. Полкило тоже органика, био. Это все био тоже магазин был.
Ну так, ти ходив в біо.
Стоит где он? Евро 99, 2 евро стоит. Вот. Дальше. Значит, такая вот здесь руккола с салатом 2 евро, 125 грамм, да?
Угу.
И вот что я искал для рецепта хлеба.
Покажи.
Это значит кожура семян подорожника.
Угу.
Кожура семян, да.
Німецькою
Flohsamenschalen.
Почекай, Flohsamenschalen.
Flohsamen, просто Flohsamenschalen.
Нове слово, я не знала це. Я таких тонкощів не знаю.
Получается, да, это кожура семян подорожника.
Боже, а на що ти купив це? На що ти?
Это мука. Добавлять в хлеб, там, чтобы он форму держал.
Угу.
Много не надо, где-то 20 грамм на 200 грамм.
Боже.
Вот.
Жінка чоловіка питає,
Да, стоит тоже недешево. Стоит 6,99.
той момент, коли чоловік краще розбирається в продуктах і в кухні, чим я.
250 грамм, очень дорогая. Да? Но там много не надо.
Угу.
И био яйца.
А скільки яйця біо, до речі?
Яйца стоят 3,49.
3,49.
Да, и по 7 евро. И все вместе у меня вышел прайс 32,88.
Угу.
32,88.
Будеш робити сьогодні хліб?
Да, я опять сделал, но не чисто из семян льна, а 100 грамм семян льна, 100 грамм миндального ореха и 20 грамм вот этот кожура, шелуха семян подорожника. Вот. И сделаю на оливковом масле 3 яйца, соль и разрыхлитель.
Угу.
Простой рецепт.
Поки я тут порядочки наводила, Олег уже робить обід. У нас так є в родині, що я прибираю, а Олег готує. Він любить це, люди. Звичайно, я вмію готувати, але в нас більшість готує Олег. Тут саме йде процес. Олежик щось тут виготовляє. Він любить так все гарно подати, як в ресторані. Подивіться.
Да, сейчас у нас яйца.
Ще яйця. У нас таке, ми не снідали. Останнім часом, коли є така можливість, і вдома ми не снідаємо, пізно снідаємо, це вже як обід, і потім їмо тільки другий раз. Тому це в нас зараз 12, і це в нас перший раз ми їмо ще яйця.
Да. Смотри, какая красота. Еще один кусочек пойдет. Раз, два, три, четыре, пять, шесть.
Олежка будет 3. Хлеб еще.
Ой, як гарно. Хліб від Олега.
Как тебе так нормально?
<laughs> Подивись в зеркало. Ні, ні, ні. Ця кепка, вона тільки наперед. Або другу візьми. Ну, та друга, ті жарко. Ми приїхали на фотосесію. Ой, така пташечка там. Ми приїхали до такого парку. Олег взяв мене з собою як асистента. Тут така краса. Формат кіно.
Хотел на фотоаппарат посмотреть, как будет.
Ану, формат кіно.
Формат кино.
Там дівчинка якась така. Дивимося в камеру.
Einfach so oder so. Genau. Drehst du so.
Сьогодні так тепло, плюс 18. Олег сказав, йому не потрібна моя допомога. Гріюсь на сонечку. Бо часом треба щось там носити, поправити чи світло тримати. Але сьогодні без мене я насолоджуюсь. Така краса. Дивіться, як гарно. Просто насолода. Тут гарно, особливо влітку, коли все зелено. Просто зараз у нас ще березень, сьогодні 21 березня, субота. Там водичка, пташечки, качечки. Фініш! Привіт, друзі. Якийсь там черговий день. 24 березня. Я була на роботі в Декатлоні. Вибачте, там діти кричать, мабуть, голосно. Я була на роботі в Декатлоні, а потім в мене була співбесіда ще в одному місці. В Дайхман магазині. Знаєте цей магазин, хто в Німеччині, набагато тихіше. Я маю на увазі набагато тихіше, ніж Декатлон. Там набагато менше руху людей.
І запропонували мені кілька годин попробувати, подивитися, які в них процеси. Я на цьому тижні іду. Вечір, 24 березня. І сьогодні ж виходить слідом, зараз роблю відео. Хочу сказати, що була сьогодні на роботі, коротко розмовляла зі своєю керівницею. І вона сказала, що я буду працювати до 15-го, а не до 12 квітня. Бо я казала в попередніх відео, що я звільняюсь, і що останній день 12 квітня. Вона мені сказала ні, 15. Але що вона при цьому сказала? Ти можеш раніше піти, бо якщо ти візьмеш раптом лікарняний, вона мені каже, вони ж не хочуть платити. Бо часто люди, хто звільняється, беруть лікарняний. Вона каже, якщо ти маєш брати лікарняний раптом, я думала, що ти візьмеш лікарняний, каже, і будеш до 12 числа вдома. Кажу, чому це я раптом повинна брати? І вона каже, то ми можемо звільнити тебе до 1 числа. Але це ж треба, якби за згодою, щоб я теж на це погодилась. А я їй сказала, я подумаю. Я кажу, я до завтра подумаю. Вирішила подумати, Олега запитати, як краще що зробити. Бо вона мені пропонує раніше, бо вони не хочуть платити. І я знаю, що попередні мої колеги, екс-колеги, які звільнялися, їм те саме казали. Але ще до завтра не знаю, я думаю, що я залишуся. Я побачу, як складеться. Я сьогодні була на співбесіді. Так, як казала про це в Дайхман. Подивлюся, як там. До кінця тижня вони мені скажуть, я іду на пробний, там кілька годин на пробний день. І вони мені скажуть до кінця тижня, як і що. Але думаю, що залишуся в Декатлоні до 15-го. І ще, що хочу сказати, сьогодні розмовляла зі своєю одною колегою. Молода дівчина працює менше року, приходить 2 рази на тиждень. Я казала, згадувала, що є колеги, які приходять там рідко, так вони собі доробляють. Я працюю майже 3 роки. Так, я на ставку працювала ці всі роки, уявіть собі. Вже з досвідом, я можу сказати, <laughs> хто приходить новий, я завжди навчала. І ця дівчина, вона зі мною в доброму контакті, все. Ми з нею товаришуємо, все в контакті, на WhatsApp пишемо один до одного. Але що хочу сказати, молода, молода дівчина, вона навчається, приходить 2 рази в тиждень. І сьогодні ми з нею розмовляли. І ми щось там говоримо, вона каже, ти знайшла нову роботу? Я кажу, ще ні. І я сказала таке речення, що скільки то євро, не буду казати скільки, тобто скільки мені платять зараз за годину. Кажу, знаєш, таку роботу, таку як тут, на скільки євро за годину, я хоч завтра знайду. Візьми резюме, піду в центр міста і завтра знайду. На що вона мені відповіла? Ти отримуєш скільки? А я більше отримую. І вона мені каже, скільки вона отримує. Уявіть собі, менше року працює, 2 рази в тиждень приходить.
Я так довго працюю. І завжди так було, якщо хтось новий приходить, мене просили: навчи, покажи, введи в курс справи. Знаєте, такі міні-навчання, Schulung, вони кажуть, робила. Отак, ось такі справи. Тому я так собі послухала і думаю, добре, що я звільнилась.